Друзі, вітаю! Путін зібрався до Китаю. Чого очікувати від цього візиту, який відбудеться сімнадцятого жовтня, сімнадцяте вісімнадцяте? <clears throat> Підпишіться на канал. Дуже важливо витискати російські наративи для того, щоб витискати і їхніх політиків, і їхні війська, і їхній вплив на нашу державу. Давайте проаналізуємо візит Путіна. Власне, він зібрався до свого друга Сі Цзіньпіна, якому свого часу дарив морозиво навіть на день народження, привозив і пломбір, і ескімо. Єдине, що Сі Цзіньпін таки не став остаточно на сторону Путіна, на сторону Росії. Дрони продає і нам, дрони продає і Росії. Росія взагалі каже, що повністю всі дрони, які вони закуповують, вони закуповують їх в Китаї. Ми диверсифікуємося, щось трошки робимо самі, щось трошки купуємо в Європі. Так, є велика частина в Китаю, але Китай не перестав продавати Україні. Тобто, будучи найбільшим другом і партнером Росії, Китай все рівно залишається вільним і відкритим майданчиком, де українці можуть закупати для себе дрони. Так, інколи ми закупаємо від свого імені, інколи ми закупаємо через інші країни. Одним словом, все рівно торгівля рухається. Китай чимось схожий навіть на Туреччину, що і Росії допомагає, нам допомагає. Одним словом, залишається посередині, як дуже часто це і буває в Азії. Але Путін їде одразу по трьох великих питаннях. Деякі експерти-аналітики пишуть, що навіть цих питань п'ять, але давайте чесно, без води їх можна звести до трьох. Перше, найголовніше, це дружба, дипломатія і засвідчення підтримки. Якщо не рахувати країни С Н Г, а це в основному Киргизстан, от куди Путін їздить, то загалом це другий візит з початку війни. Для Путіна дуже важливо демонструвати, що він хоч кудись виїзний, але насправді з таких поважних держав це тільки Китай. В інші країни Путіна просто фізично не впускають, або так як в Вірменію чи е, Південно-Африканську Республіку впускають, але можуть заарештувати і піддати під Гаазький суд. Путін цього точно боїться. Ну і ви знаєте історію, за що його переслідують по всьому світу. Так от, Путін хоче засвідчити, що в нього є друзі, а він як президент виїзний і має якраз хоч якісь функціональні обов'язки за кордоном. Друге – це зброя. Китай зацікавлений в російських технологіях, Китай зацікавлений для того, щоб вийти на перше місце в світі за розміром економіки, ну і зрозуміло, що за політичним впливом, треба одне маленьке просте питання вирішити – збудувати найсильнішу армію в світі. Китай дуже давно не воював, ми не знаємо, як воює Китай. Останні великі війни, що були, зазвичай Китай програвав. Ну, але в даному випадку і штучний інтелект, і роботизація, і дуже багато нових технічних речей, які скопіювали то в Штатів, то в інших країн, дають непогані тенденції розвитку е, китайського В П К. Але треба будуватись далі і хочуть велику кількість радянських технологій взяти на себе. Ну, Китай сам будувати не може, а Росія без Радянського Союзу просто застигла в минулому. Ну і зараз для Росії простіше ці технології віддавати. Росія це робила успішно і раніше. Росія дуже часто зливала старі, старі радянські технології китайцям, за це отримувала або нову техніку, або товари, або просто брали грошима, що називається. Єдине, дуже цікаво виглядає, тому що Росія, типу, яка віддає Китаю технології або хоче віддавати технології в обмін на гроші або на готову зброю, не розуміє, вочевидь, дуже просту річ. Китай не пробачив Росію і Радянський Союз за ось ці постійні знущання, які відбувались постійно протягом всієї історії. І в часи імперської Росії, і в часи Радянського Союзу. Путін бравадно каже, дивіться, у нас було стільки з вами спорів е- прикордонних, а зараз все вирішено. Ну, приблизно так, як вирішено, це і задається тренд майбутніх відносин. Вирішено як? Великий острів на Амурі просто віддали китайцям. Хоча в радянський час він був радянським, в незалежну Росію він був спільним, а вже в путінську Росію він повністю став китайським. Тобто війна в Путіну не дала приросту території в Україні, але точно забрала територію зі сторони Китаю. Це дуже прикольна історія, яка демонструє, що Путін в відносинах з Китаєм завжди втрачає. Він такий ручний пес чихуахуа Китаю, він грається, бігає між ногами, під ногами, вони йому дозволяють інколи навіть щось там лаяти чи говорити, але не більше того, за стіл в основному з людьми його не впускають. Так от, Путін в обмін хоче отримати форму, зброю і все, що тільки можна від Китаю, або збільшення потужностей китайських технологій з виробництва в Північній Кореї. Це теж такий інструмент, бо німецький інститут Карнегі, точніше, німецьке представництво Американського інституту Карнегі говорить, що Китай не захоче заключати будь-які відомі публічні угоди через те, що Захід це сприйматиме як підтримку Росії грошима, технологіями і зброєю, що йому заборонено і може дуже жорстко вплинути на його торгівлю. Тому, скажімо так, ми не виключаємо формулу, що можуть допомогти через Північну Корею. І це насправді достатньо небезпечна історія, бо Китай може просто поставити туди обладнання, яке буде виготовляти зброю, форму або будь-що інше для Росії. Ну і Росія буде казати, це ж не китайське, це північно-корейське. Ну і, власне, типу обійшли санкції, що ми із Заходом повинні точно не допустити. Китай загалом сидить на шпагаті між Європою та Росією. Росія в нього зараз друга по товарообміну, якщо говорити про країни, от, але точно там нижче <laughs> в прибутках, тому що то, скільки закуповують Штати і скільки закуповує Європа, Росія і там за двадцять-десять років точно не зможе закупити. Тому Росія, зрозуміло, що в не, не в першочергових пріоритетах Китаю, але вони розуміють, що Росія їм потрібна як менший падаван, який буде їм допомагати в протистоянні з Заходом. Що дуже цікаво, розуміти, що е, Росія може злити технології радянські, але нічого взамін не отримати. Друге, вона не знає, як потім в майбутньому проти цих технологій воювати. Ну, дуже важливе питання буде торгівля. Е, також говорять, що більш за все не буде ніяких е, домовленостей. Е, поговорять про розвиток єдиного пояса, єдиного шляху, що, власне, є основною офіційною причиною зустрічі. Ну і це такий е, головний проект Сі Цзіньпіна, яким він дуже гордиться, який він намагається нав'язати на весь світ. Також по питаннях оборони не буде дуже багато розмов про саму оборону, хоча Путін їде тільки за цим, але в Китаї зник міністр, кілька <laughs> місяців не виходить на зв'язок. Ну і є, типу, різні здогадки, є історії, от, але в даному випадку без нього, ну і, скажімо так, і питання дуже сильно рухатись не буде. Що дуже важливо, перед візитом Путіна на минулому тижні Сурков випустив статтю про глобальну північ, де одним з трьох учасників цієї половинки світу північної він бачить Штати, Євросоюз та Росію. Тоді питання. Сурков один з ідеологів Путіна, один з тих його політтехнологів, які на нього працюють. Так що, виходить так, що ви, типу, частина глобальної півночі? Так а як же дружба з Китаєм? У вас же там безмежна дружба. Так а за кого ви тоді граєте? Ось це треба теж показати Китаю і нагадати, що Росія дволика тварина, яка намагається підлягати під всіх, тільки щоб задовольнити свої інтереси. Китай такого не любить і за таке може дуже жорстко покарати. Ось цю статтю треба точно скинути Сі Цзіньпіну в WeChat, який він любить читати, ну і показати, що дивіться, насправді Росія не має щирих намірів допомагати Китаю. Росія просто намагається вижити в тій катастрофі, яку сама і заварила. Дуже важливо, що Штати цій дружбі протиставляють ріст Індії, яка з Росії витягує дешеву сировину, але росте на противагу Китаю. Індія загалом почала рости дуже сильно, коли Штати почали в цю війну в них інвестувати. Туди зайшли і Apple, і Google, і дуже багато десятків мільярдів доларів в індійську економіку, що росли на противагу Китаю. І Росія тут теж стає донором. І Китай це бачить, що Росія накачує Індію проти Китаю. Ну і це теж питання треба піднімати. Ну і найголовніше в цих відносинах, пам'ятайте, що Китай не мислить, що сталося сьогодні, що вчора, на що реагувати. Китай мислить сотнями років. Він пам'ятає, як Росія разом з Заходом обдерла Китай як липу. Це вони після цього були дуже ображені. Це історія про опіумні війни. Мільйон квадратних кілометрів відійшло в Росію, і Китай точно ці території поверне. Але, скажімо так, може теж грати різну міну при своїй грі. Друзі, напишіть в коментарях, які ваші очікування позитивні для Путіна, негативні для Путіна від цього візиту. Ну і, власне, стратегія Китаю. Будуть далі балансувати, допоможуть росіянам чи навпаки спробують похитнути Росію для того, щоб потім собі цим скористатись. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І дуже прошу, доєднайтесь до збору на дрон Наземний дрон для евакуації наших військових. Я вам <clears throat> розповідав про сьогодні вранці і вчора. Про наш новий збір. Ми збираємо один мільйон шістдесят п'ять тисяч для того, щоб купити цей чудо-дрон, який буде супроводжуватися кількома дронами в повітрі, ретрансляторами, і з першої лінії поля бою буде вивозити наших військових, буде вивозити їх, щоб пошвидше доставити в лікарню. Це все буде на механічному, на пультах, на управлінні і, скажімо, без людської сили будемо тільки хлопців наших і дівчат-героїв вивозити, щоб пошвидше їм зробити операцію, якщо вони ушкоджені. Тому ось на таку ціль, будь ласка, долучіться і закиньте від себе копієчку. Дуже-дуже вас прошу. Ми з вами вже сьогодні зібрали триста п'ятдесят тисяч. Ми збираємо з вами дуже сильно. Дуже дякую кожному з вас за ваші гроші, зусилля, репости, ну і за підтримку. Тому що зусилля кожного з нас якраз таки й кують нашу велику українську перемогу. Друзі, підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі!